Хотіла спитати про ці танкери, які була аварія двох російських танкерів у вод- в водах Керченської протоки. Наскільки це загрожує Україні е, екологічно?
Це серйозна екологічна катастрофа. Я дивилася це питання, в мене випадав на місце, в якому вони потонули там, і був витік серйозний, в мене випадав відлюдник, тобто це буквально, давайте так, місцина, так, там коло або пляма, яка перестає бути життєво здатною.
Угу.
Тобто це така, коротше, не, дуже неприємна загроза, і воно загрожує а, нашим при, прибережним містам. Тобто це і Одесу так або інакше буде стосувати. Ну, коротше, тобто є, є оця вся проблематика велика, значна.
Угу.
Ну, як не крути, це велика кількість нафтової продукції, мазута і так далі, яке просто викосило частину екосистеми, зробило безлюдною окремі якби шматки в воді, да, грубо, ну, я маю на увазі у водній середі, і воно, від, по, воно відіб'ється на прибережних е, цих зонах стовідсотково. Воно випадало в динаміці. Да, може не прямо катастрофічно, але буде, буде видно.
<clears throat> Ще був дуже м, великий такий скандал з двісті одинадцятою бригадою. Е, Ти в курсі цього скандалу, я не буду пере, переговорювати, бо дуже багато там е, фігурантів було. Чим це все закінчиться? Який буде висновок всьому цьому?
Ми дивилися це питання, там випадало, що знайдуть в винуватих, але не всіх.
Угу.
Тобто, ну, грубо кажучи, там задіяно, я приводила приклад, що мама, я поруч стояв, я не курив, я поруч стояв. Тобто треба брати за сраку і тих, хто поруч стояв, але їх брати не будуть. Тобто знайдуть там двох-трьох козлов відпущення і на них повісять те, за що має відповідати певний колектив. Знаєте, тобто, коротше, ну, якби подстрікатель і бідні нещасні, які повелися на ці підстрікання. Ну, в такому ключі. А, у мене випадало, що деякі, е, давайте так, фігуранти скоріше будуть виступати як свідки, а не як фігуранти, хоча мають виступати як фігуранти, а не як свідки. Ну, коротше, от в якомусь такому ключі. Єдиний позитивний момент із цього всього в мене випадало, що це дасть, хоча і невелику, але динаміку на подібні розслідування десь в інших бригадах і так далі. Тобто в мене випадало, що це дасть хоч якийсь здвиг звернути увагу на проблемні бригади. І плюс до цього мені так цікаво випадало, що на це ще повпливає тема рекрутингу. Я підозрюю, що м, аналітика рекрут-центрів, яка видасть, да, що бійці, наприклад, хочуть іти, на, наприклад, до Мадяра або в третю штурмову, і категорично не хочуть іти в якусь конкретну бригаду, нарешті зададуть питання, а що ж так? А чого ж не хочуть іти? А чого ж оформлюють перевод? А чому ж ті, хто пішов в С З Ч з цієї бригади, залюбки повертаються до армії під командування інших людей?
Ну, типу, тільки не туди. Поверніть, я не проти служити, але верніть мене під когось з іншого.
Угу.
І от на цьому фоні ще може воно зіграти у плюс як розслідування, де буде хоч якісь викриття, якісь, ну, коротше, звернення уваги.
Угу. Ну, е, ще ж активізувався Магу, е, з Магури, е, Боже, як його звати? Забула.
Да, я зрозуміла.
Угу. Теж він е, багато чого розповів про внутряки оці, тому я думаю, що це теж має якусь е, історію продовження.
Там воно та, воно там має, має, там просто в мене там дуже двояка ситуація з його, давайте так, з тим, чому, чому зараз, чому так, де був, ну, коротше, і багато, да, чому мовчав, які там ситуації.
Ну, він так довго мовчав.
Я розумію, що він пояснює в своїх інтерв'ю, чому і як, але в мене там випадають деякі натяки на те, що ну не просто так. По-перше, в мене випадало, що хтось прогарантував йому те, що йому нічого не буде, ну, за те, що він буде говорити. І, на жаль, його можуть не в повній мірі, але хоча б частково використовувати в певних цілях, і політичних так само.
Порошенку загрожує сім років ув'язнення через зловживання м, мільярдом гривень донатів українців. Тобто він через свої е, фонди благодійні відмивав бабло. Е, чи буде яка, якесь йому покарання? Е, відкриваємо таку скриньку Пандори.
Ті, хто підписаний на мій основний канал, бачили відео, ну, на канал Сейраш, там, де в мене все про політику, там, де в мене з, з усіх ефірів є перерепости, повністю все, коротше, в одному, в, в, на одному каналі. І нове, і старе, і всяке різне. У мене там виходила розмова без карт, ми піднімали проблематику волонтерських схем, військових схем, волонтерських схем.
Угу.
І одну із схем я якраз пояснювала, це коли фонд пере, ну, відмиває бабло, коли фонд перевкладає бабки, да, і там має пасивний дохід, потім ці бабки виводить, закидає нові бабки, ну, тобто коли оцей оберт, оберт грошей відбувається. Я тоді я приводила найпростіший спосіб, це коли люди а, з фонду беруть суму грошей, наприклад, кидають на крипту через півроку, да, забирають собі процент, а гроші, які вони взяли, заливають назад у фонд. Тобто роблять оцей оберт. І воно якби напівлегальне, да, але ж ти виходить на чужих грошах, ти заробив дурні гроші, знаєте, типу просто відсоток на великих сумах не своїх грошей. І воно якби з одного боку і легально, і нелегально, і так далі. Зараз ми подивимося, що там по Петру Олексійовичу.
От. Головне, щоб свідки Петра Олексійовича зараз уже не закидали нас тапками у цьому у коментарях, як вони люблять. І ще нічого не сказав, не погане, не хороше, а ти вже козел, тому що уже, уже вообще дивишся це питання.
Угу.
Петро Олексійович, і ця схема не дурні, тому тут буде важкувато довести е, протизаконні якісь моменти, саме довести, довести. Тобто, з одного боку, підтвердженість фактів ми маємо, да, якихось отаких от обертів, махінацій і так далі. А з іншого боку, знаєте, таке враження, що не вистачає доказових історій на склад злочину. Ну, тобто, по бухгалтерії всюди, скоріше за все, там буде біленько і чистенько, що спробуй, до, спробуй доказати, да, називається от якась така історія.
Угу.
От, тому, але у мене випадає, що це не останній скандал, скоріше за все, за найближче там десь півроку, в яких фігурує Петро Олексійович, тому що диявол на нього падає, я так розумію, ще, скоріше за все, які схеми нариють, але знов. Ну, я ж ну, кажу, такі схеми не дураки пишуть.
Угу.
От, тому
Говорять, що в Україні можуть провести онлайн-вибори. Чи можливість така є уже в наступному році?
<clears throat> наші ді... Наші дійсно готуються до усіляких е, виборчих е, певних процесів, тому що е, це, я так розумію, одна із дуже важливих тискових вимог, яка є. А отже, типу, як тільки якесь закінчення вогню, як тільки підписання якоїсь потенційної бумажки, треба зразу планувати вибори.
Угу.
І ці процеси, вони вже, саме цікаве, що нічого у нас не відбулося толком, ще ніхто про що ні про, ні про що не домовився, а деякі вже почали свої предвиборчі двіжняки.
Звісно.
І це ж не просто так, знову ж таки. Ніхто ж не готується до виборів за два, за три роки до виборів. От. Ну, коротше, двіж, двіжняк уже якийсь почався. І тому, да, у нас в оці якісь електронні, альтернативні намагання з оцим, до речі, іноземним досвідом, як вони зараз намагаються, от дійсно там досліджують, намагаються зробити якусь систему такого характеру.
Чому Трамп не запросив Зеленського на свою інавгурацію?
А ми там дивилися, ну там, там, по-перше, якийсь, у мене випадало дуже так цікаво, там якийсь регламент, якось воно там, коротше, давайте так, там є політична складова і є особиста складова. І от з приводу особистої складової в мене випадало, що ми говоримо не зовсім у Трампа прям про дружнє, дружню любов до Зеленського, давайте так, щоб з ним прям сидіти за одним столом чарку пить. Є там якісь політично особисті нюанси у комунікації Трампа і Зеленського.
І вони тягнуться ще з минулого. Ну, коротше, коротше. Е, от, е, бідоська там у стосунках. А другий момент, там є якісь, не знаю, як політичні нюанси. Хтось написав мені, коли я розбирала, воно мене так хитро випало, що м, е, чи не, чи, чи не потрібно запрошувати. Ну, якось я вже не пам'ятаю, ну, коротше, в тому ключі, що дуже очевидно, що не треба. Там хтось написав про те, що взагалі на інаугурації не президентів запрошують, а дипломатів і представників, а не самих президентів. Тобто, я так розумію, що там от, от в якомусь такому ем, бюрократично-політичному моменті справа. От у чомусь, ну, якби в такому, тобто є, є особисте, а є от законно-політичне.
Угу. А представник із України може бути там якийсь, якщо не Зеленський, да?
Да, представник, да, представник з України, так, мене випадав, що так.
Яким буде наступний тиждень з приводу обстрілів, з приводу загроз загалом по Україні?
Є у нас загроза в період новорічних свят, різдвяних новорічних свят, вона фігурує, і мені фігурувало, і я повторюю ще раз, це намагання ворогом згадати свято трагедією, тобто, будь ласка, ідіть в укриття, тому що може бути навмисні влучання в житлові будинки, щоб у тебе не де, ну, день свята перетворився на день скорботи. От буквально от в такому ключі. От, щоб згадати абсолютно все. Випада, із гарного випадав обмін, дуже ймовірний до кінця року обмін, якраз от в якісь отакі от напівсвяткові дні, як подаруночок, знаєте, от в такому ключі. А, от, а, щось іще такого випадало.
Угу.
А, на початку тижня випадало, що мають когось вбити на, в понеділок на ефірі, а потім виявилося, що таки наші вбили, але це не остання операція. Фігурувало, що таких операцій заплановано декілька, і ми будемо бачити, коротше, якісь цікаві смерті найближчими там місяцями, от буквально протягом двох-трьох місяців іще, ну, будуть відбуватися якісь такі цікаві операції по ліквідації когось, обстріли цікаві, ну, коротше.
Угу.
В принципі, така тенденція от в такому напрямку.
Угу. З приводу радіо судного дня у Рашці тут питають, уже не перший раз у нас питають такі, е, чи це, чи це знак якийсь, чи щось це ми до чогось будемо готуватися, бо це радіо судного дня останній раз вмикалося перед повномасштабним вторгненням. <clears throat>
М. Саме цікаве, я також натикалася на цю історію з радіо судного дня, там, бо це ж скоріше ми говоримо про народну назву більш, ніж про реальну радіо судного дня, да?
Угу.
Його так у народі прозвали, да, от в такому ключі.
Так, так.
І в мене випадало, що ми а, скоріше маємо якийсь більш соціальний феномен, ніж реальну загрозу, поки що, як мінімум, реальну загрозу від того, який набір слів там видали на тому радіо. Тобто це поки ще ні, ні, ні про що не говорить.
Угу.
От, Е, в такому ключі. Така собі страшилка. Мені дуже подобається, коли її де-небудь в Тіктоці нарізають під хорор-музичку і розповідають як страшну історію, знаєте, оце в чорному-чорному місті була чорна-чорна квартира, в ній жила чорна-чорна людина. Оце от про радіо там судного дня і ще якась така історія. Е, простіше, друзі, просто, коротше, простіше ставтеся до деяких речей.